Сцену ансамбль народно-стилізованого танцю «Подоляночка» «Зелений листочок».
Порізала пальчик та й голий, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Що то за хлопець, як зветься, він до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Що то за хлопець, як ружа, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, тільки б для красоньки тримала. Я б йому робити не дала, не дала, тільки б для красоньки тримала. Порізала пальчик та й голий, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Під ваші оплески.
Дякуємо. Добрий вечір, дорогі друзі. Ми раді вітати всіх вас на цьому чудовому фестивалі Параджанов на Левандівці. Дякуємо пану Олександру і всій чудовій команді за організацію свята в нашому улюбленому районі Львова Левандівці. Оплески для всіх присутніх і всіх мешканців цього найкращого району міста Львова. Параджанов на Левандівці – це є Дуже потужне свято, тому що воно несе в собі єднання усіх талантів, хто мешкає на Левандівці і хто любить незабутню творчість Сергія Параджанова. Ми назвали наш мікс так, як любив Параджанов, колаж, театральний колаж, тобто поєднання жанрів, костюмів, смаків, і це все східний ярмарок. Отже, східна казка на східному ярмарку розпочинається, і будемо запрошувати наших зірок на велику сцену життя. Караваном кохання вони поспішають на це чудове свято. Це і Жасмін, і Аладдін, і принцеса Будур, і східні солодощі, халва, зефір і пахлава. А разом вони дарують нам східний смак життя, так як любив Параджанов, еклектика і колаж. Разом великий творчий асамбляж. Зустрічаємо і смакуємо разом. Хто бажає, приєднуйтеся просто на місцях. Принцеса Будур вас привіз килим літак. Оплески для вас.
Завітайте у край, де повсюду дива, і верблюди між дюн пливуть. Там караван, і спекотно бува, Бог зна, що ж у путь. За барханом бархан, та й пливе караван, лиш пісок відбирай з очей. І не спіть тут за мить, килимок пролетить із барвистих арабських ночей. Завітай на базар, де заморський товар, кардамоном пахтять ряди. А шовківа сукна, головне, що не ціна, не вагайся і торг веди. І не хватить розмов, хоч стривай півголов у барвистий потік людей.
Квіт пісню ці зірки знаменитих арабських ночей, арабських ночей, п'яний коник тече, тут стільки турбот, тут стільки пригод, від них не втечеш. Арабських ночей, повних хмари мрій, і чарів, а вже ж від них не втечеш, хоч як не хотів. Вже стежка пішла до добра чи до зла, вибирає, чи брати султан, що любов чи скарби, обирати тобі, воля море, а ти капітан. Арабських ночей, тверді голоси, провадять звук і мужніх ведуть у кращі часи. Там мусять жака, за скарби гляда, його не гніви і кару не лови, бо ніч це не гра.
Дякуємо, принцеса Будур в нашому східному палаці продовжується велике свято. І зараз наші гості будуть дарувати вам мистецтво танцю. До речі, пригощайте всіх, будь ласка, східними напоями. Це елексир життя. А наш мікс продовжують султанша Ярина Литвиненко, наложниця, яка була вкрадена на східному ярмарку. Затанцює для вас.